Якщо у цьому озері вода спокійна, це не значить, що тут немає. І шо ти за людина не розкаже паспорт? Жати тобі руку це в натурі безпонт. За тебе скажуть інші, та хто з них чистий? Єдине, що за тебе скажуть твої вчинки. За нами стежить звір, ніколи нечисті не вір. Шукаючи місце під лисим, прийдеться проти течії плисти. Ким народитись ти не обираєш, ти пристосовуєшся до життя або вмираєш. Знаю, чистий лист багато обіцяє, та люди злі, вони все пам'ятають. Птахи завжди летять на сонце, звір у тіні очікує момент. Не робіть нікому зла, воно вам повернеться. Робіть добро, воно не повернеться. Хм, не буди лихо, не говори тихо. Якщо у цьому озері вода спокійна, це не значить, що тут немає крокодила. Хм, не буди лихо, не говори тихо. Якщо у цьому озері вода спокійна, це не значить, що тут немає крокодила. В словах немає маси, якщо за ними мусор, непотребу не місце, тому ми не в союзі. Ще пак такий мудак мене розлютить. Земля дарує смайл, і це мене попустить. Не дивись ніколи дальше свого носа, і буде тобі щастя,ніхто на тебе зуб не точить. Не розказуй свої плани, успіх любить тишу, і ти зможеш обміняти хробаків на рибу. Кинути б зараз батарею, та лагає пінг. Вернутися б додому, та не в той поїзд сів. Мої демони починають брати верх. В тридцять вже не поміняєш шлейф. Стань сильнішим себе вчорашнього і не старайся бути інших краще. Працювати на заводі кожен другий зможе. Я веду в оману небо, щоб переплисти море. Хм, не буди лихо, не говори тихо. Якщо у цьому озері вода спокійна, це не значить, що тут немає крокодила. Хм, не буди лихо, не говори тихо. Якщо у цьому озері вода спокійна, це не значить, що тут немає крокодила.